Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Ми розповідаємо про все, що де буваємо в Канаді, відпочинок, на рибалки. Кому цікаво, той, мабуть, дивиться, але коментарів ніяких не кажуть. Ну, не кажуть, значить, і не цікаво. Значить, не будемо так робити. Будемо тільки про бджіл показувати, щоб людям було цікаво. Але сьогоднішня тема піде, приїхав я знову на один із точків, де в мене рій залетів. Хто дивиться, слідкує за моїм каналом, той знає, що рій прилетів почти десь 12-13 рамок. І я знімав відео 10 днів, коли пройшло. І сьогодні я вважаю, що його треба розділити. Тому що у нас серпень місяць на носі, як то кажуть, і вони наберуть силу. А мені тут треба для того, щоб збільшити пасіку, зроблю із одного роя два. Зроблю собі ще один шестирамник. А сюди подивлюся, або добавлю, або і хай вони силу набирають до <clears throat> зими. Зараз я включу і з вами відкриємо і подивимося, що, де і як. За ці практично 20 днів низ і верх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок, але ж, мабуть, уже не сьогодні-завтра почне їхня бджола виходить. Я ж не дивився, тільки з вами все дивлюся. Але і ще раз повторюю, в цей час, хоч у вас і є пилок, уже його не так достатньо, як з весни було. Ложіть медопергові млинці. Ось вам, дивіться, 10 днів чи там менше я положив 400 грам чи 450, і вже його немає. Немає, тому що йде розвиток. І окрему тему я зніму, окреме відео, що треба робити у серпні місяці з бджолами. А зараз заглянемо, і приготував я шестирамочний вулик. І подивимося, який стан сімей і зробимо відводок. Якщо багато засіву, я навіть не буду й матку шукати. Будемо з вами зараз все дивитись. Що це в нас? Ну, цю вони ще не освоїли будівельну, але я сказав, що вони і не будуть. За цей час, коли він до мене залетів, я йому згодував 12 літрів сиропу. В рамках сироп, мабуть, є. Цю вони зачищають і вже починають заливати. Але в мене цей точок такий, що для порядку вони тут стоять, несуть щось, а не на мед розраховувати тут не можна ніяк, тому що тут меду практично нема. Ось 2 метри океан тут. Ось такі рамочки вже. Ну, звісно, що може щось і принесли, але більшість це сиропу, що я їм давав. Вони його переробляють. Родина ця бджоли не зношені, і їх треба використовувати. Використовувати, щоб вони принесли вам врожаю, якусь користь, щоб принесли. Так їх на два корпуси залишати я не буду їх, тому що на один їм достатньо, але якщо наберуть силу, от тут вони вже підготували для засіву матки, вже і є декілька яїць. Але матку, я вам скажу, так я й не бачив, що за матка, якої породи, якого кольору. Але яйця вже вона почала ложити. А от де вона сама, так я не можу її і знайти. Мабуть, заскочить з першого корпусу, хоча я дивився в першому корпусі і той раз, але не дуже я придивлявся, тому що вона, мені головне було, що вона засіває, що вона є, і для мене цього достатньо. Водичка, мокрий дим, хто не користується, тому і не треба. Друзі, ну, на кінець то вона мені сама попалась. Ну, я так і вважав, що це Бакфаста матка, видно вам, ось вона ходить, бачите, в самому кутку. Матка крупненька, гарненька. Ну, я її трогати не буду. На цій рамці я її залишу. Рамка повністю вже засіяна, а ці рамки, мабуть, вже йдуть, вже, мабуть, запечатані повністю. Зараз я її поставлю в сторонку. От ми з вами і побачили матку вживу. Дуже хвилювався, що я її не бачив, але крупна така, гарна. Отакий засів у неї іде чудовий. Бачите, це верхній корпус. Першу рамочку беремо, відбираємо. Візьму, мабуть, я і друга такий засів. Бачите, засів сплошний, матка гарна, в гарні руки прийшла. Я дякую. Це вже не можна сказати, що тут на повну рамку, але на другій рамці. Ну і також візьмемо, мабуть, третю рамку в неї. Такий засів показую вам. Добре вам видно. Сплошний засіває. Рамки гарні під засів. Оце візьму третю. І отут медову, ох ти, як ти тут попала? Попала під цей. Цю залишимо під засів. Зараз не буду час. Друзі, бачите, я відібрав три рамки критого розплоду і одну медову взяв, і мені достатньо. А зараз їм ложу знову медоперговий млинець. Це обов'язково. Положу, тут є, залишився зазор, я ложу його туди, щоб під кормушку не ставити.
А тут кормушка. Знову ставимо зверху кормушечку. Наливаю я їм знову 4 літра сиропу. Це обов'язково, щоб матка мені насівала іще побільше розплоду. Це обов'язково. Я не жаліюся. Ви побачили за 20 днів. Внизу теж, мабуть, 3-4 рамки повністю засіяних. Там уже, мабуть, не сьогодні-завтра почне виходити розплід. Я їх не трогаю навмисно, ті рамочки. А ці я їм відібрав, поки матка виведеться. У мене є з чого виводити. У мене є матки готові. Може, і підставлю їм матку. Ах, не поставив ще. І таким методом я збільшую собі пасіку на одну одиницю. І оцієї ройової матки будемо ми уходити. Я її заміню. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви заходите на мій канал. Вийдемо від ціля. Гарна природа. І дивіться, доказ того, що немає у природі. От я підгодовую і десь, бачите, ось, як джмілі, сиропчик там протікає, чуть-чуть я віз нуклеус сюди. І вони збирають медок. Оце доказ того, що немає в природі нічого. Хоча я вам покажу, отак видно вам, все зацвітає, і піжма, і золотарник, але шукають, де поживитися. На цьому закінчимо. Дякую, що ви зі мною. Далі буде. Меду вам, бджіл гарних і головне мирного неба над головою. Дякую. До побачення.